Якщо ми взагалі уявляємо собі, що колись буде якийсь переговірний процес між Росією і Україною, так? То теж треба чітко усвідомити, що конфлікт буде заморожений. Я не знаю, на якій лінії. Я теж вважаю, що він буде заморожений на лінії зіткнення військ. Я просто не знаю, де ця лінія буде на цей момент проходити. Розумієте? Але навіть якщо уявити, що ця лінія буде проходити по державному кордону України, це все одно буде заморожений конфлікт. І тільки. Бо Російська Федерація ніколи не погодиться з українським статусом Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей і Криму, навіть якщо Україна їх буде контролювати якось. Це треба чітко усвідомити. Ну, ніколи це сильна фраза, я маю на увазі за часів Путіна, в найближчому, в осяжному майбутньому, при нашому житті. Якщо щось зміниться в Росії, звичайно, все може змінитися, але при цьому режимі це буде так. Значить, конфлікт в будь-якому разі буде виглядати заморожений.